Доброго ранку всім. Йде вже восьма година, як я стою на кордоні Польщі. <laughs> Думаю, по моєму виразу обличчя видно, що я дуже рада. Я знаю, що бувають випадки, коли люди й довше стояли, але це мій найдовший такий переїзд. Радує тільки те, що біля мене ніхто не сидить і можна хоч якось поспати. Привіт! Це я вже повернулась до Австрії і ось на фоні монтую вам це відео. Буду робити такі вставочки для того, щоб більше пояснювати, що відбувалось. Тут ми вже запізнювались на майже тринадцять годин через чергу на кордоні. Я повинна була проїхати о третій годині дня до Праги. Я хотіла подивитись місто і показати його вам. І в мене був час з третьої до майже дванадцятої години, щоб пересісти на мій наступний автобус до Мюнхену і з Мюнхену вже <laughs> їхати сюди, в Австрію. Але, на жаль, далі я ще не знаю, яка жесть буде відбуватись зі мною.
No, zkoušeli to. Uh, we, we will open at three in the morning. And
Водії, які везли нас до Праги, пообіцяли нам, що нас пересадять на інші автобуси, що вони зв'язались з диспетчером. Але коли ми приїхали, нам сказали: «Sorry, ми не можемо нічого зробити, ми не знаємо, куди вам далі, як вам далі, тож, будь ласка, вирішуйте свої проблеми самі». Тому я пішла шукати нові квитки і дзвонила а, до фліксбасовської підтримки. А, це взагалі окрема історія. Це просто якийсь... У мене вже немає слів. Просто розплакалась, тому що в мене був шок від того, що відбувається. А, бо стільки дивних ситуацій за одну поїздку. Не переключайтеся. <laughs> Ну що, друзі, просто не віриться, що це трапилось. Я нарешті доїхала. Дасті, як ви тут? Як ся маєте?